Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Українська мова читання». Тема нашого уроку – обрядовий фольклор, русальні пісні, колядки та щедрівки. А почнемо ми наш урок з перевірки літературних перегонів. На попередньому уроці ви виконували завдання самостійно. Давайте перевіримо, як ви виконали завдання. Отже, у вас такі відповіді. Пора року, яка кличе до школи – осінь. І в зірочку вписуємо букву. На нього ж схожа школа біля гаю. Літак, аероплан. Прізвище Гриця, комар. Вона була в Соньки шкідлива та розбишакувата. Це коза. З ним порівняв, порівняв школу Дмитро Павличко, наче вулик наша школа. Вулик. Зберемо літери в слово. Школа. Перевірили. Отже, працюємо над темою нашого уроку. Діти, пригадаємо, що таке фольклор? Так, це народна творчість. А які види фольклору, які жанри фольклору нам уже відомі? Давайте переглянемо презентацію.
Отже, фольклор – це усна народна творчість. Розглянемо основні жанри фольклору. Погляньте на віночок. Міфи, легенди, перекази, казки, прислів'я, приказки, скоромовки, загадки, пісні, ігри, байки, притчі. Які з них тобі вже відомі? Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо. Повторюємо. Пісня – це музично-поетичний твір, призначений для співу. Записуємо. Натисніть на паузу та запишіть. Отже, пісня – це музично-поетичний твір, призначений для співу. Поміркуйте, які пісні вважаємо народними? Так, правильно, ті, що створені народом, тобто ті, які написав сам народ. А коли в народі співали пісні? Так, частіше на свята. Зараз ми з вами дізнаємося, що таке обрядові пісні і що з ними пов'язано. Читаємо текст. Хвилинка знайка. Найдавніші фольклорні твори пов'язані з обрядами. Оскільки обряди супроводжувалися піснями, танцями, ігрями, то пісні, які співалися під час обрядів, називають обрядовими. Залежно від пори року, коли їх виконували, календарно-обрядові пісні умовно поділяють на три цикли. Зимовий – колядки, щедрівки, весняний – веснянки, гаївки, русальні пісні, літній – купальські, жниварські пісні. Які з обрядових пісень тобі добре відомі? Коли їх виконують?
З'єднаємо стрілочкою обрядову пісню та рядки з неї. Благослови мати весну закликати. Це веснянка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Це щедрівка. З'єднаємо. Прослухаємо інформацію та переглянемо відео про давні русальні пісні.
Запам'ятай, русальні пісні виконували в травні під час найбільшого буяння квітів і трав, щоб задобрити духів землі й води. За народною уявою, русалки, мавки – це міфічні істоти, що живуть у полях, водах, лісах. Їх виводили з села. Дівчата заквітчували себе вінками й, узявшись за руки, ішли співаючи.
Отже, вставимо пропущене слово. Русальні. Подивимося відео фрагмент.
У нас незабаром свято Трійця, русальний Великдень. Раніше також в селах вірили, що ходять русалки, боялися в цей тиждень ходити, бо залоскоче. І така була пісня для русалочок, співали дівчата, щоб вони чули і втікали, хлопці їх не хапали. Рано,
Рано, ой, рано, я зійду на гору, я зійду на гору рано, ой, рано, дав дару в долоні, дав дару в долоні рано, ой, рано, щоб долоні щеміли, щоб долоні щеміли рано.
Рано, ой, рано, щоб пісні звенели, щоб пісні звенели, рано, ой, рано, щоб русалочки чули, щоб русалочки чули,
Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка. Прочитаємо слова із поясненням. Бір, сосновий ліс, перелісок. Не лоскотали. За віруваннями народу, русалки могли залоскотати людину. Дівочки у віночку. За переказами, русалок відлякував запах деяких рослин, які дівчата вплітали у вінки обереги. Прочитаємо стовпчики слів. До бору, не лоскотали, дівочки у віночку, русалочки, проводили, житечка, не ламали, в колосочку. Виконайте вправу повітряні кульки. Випиши в зошит словосполучення. Де тут словосполучення? Дівочки у віночку. Дівочки у чому? У віночку. А зараз прочитаємо виразно українську русальну пісню. Читаємо разом. Проведу я русалочки до бору, сама вернуся додому. Проводили русалочки, проводили, щоб до нас русалочки не ходили, та нашого житечка не ламали, та наших дівочок не лоскотали, бо наше житечко в колосочку, а наші дівочки у віночку. Виконаємо завдання питайлика. Укажи, для чого дівчата надягали віночки?
Так, правильно, щоб уберегтися від русалок. До якого циклу обрядових пісень належить пісня «Проведу я русалочки до бору»? Русальні пісні належать до весняного циклу. Переходимо до наступної сторіночки. Прочитайте чистомовку. Спочатку повільно з черепашкою, а потім швидко з сорокою. Натисніть на паузу і виконайте завдання. А які обрядові пісні співаємо взимку? Укажіть правильну відповідь. Так, взимку співаємо колядки. Послухайте українську народну колядку.
Добрий вечір тобі, добрий вечір добрим людям. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. На печі калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святі водохрещі, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, добрий вечір.
Добрим людям, добрий вечір тобі, ой, радуйся, земле, добрий вечір тобі, добрий вечір, добрим людям, добрий вечір тобі, ой, радуйся, земле. А що перший праздник зійшли тобі втіху, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник зійшло всім нам щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник зійшло всім нам долю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зійшли всім нам долю, Україні волю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Дізнаємось лексичне значення слів. Увага, читаємо слова в тлумачному словничку. Різдво Христове, велике християнське свято, день народження Ісуса Христа. Святий Василій, свято на честь Василія Великого, християнського богослова й ученого, якого вважали покровителем землеробів. Відзначали в перший день Нового року за старим календарем. Нині чотирнадцяте січня. Старий Новий рік. Святі водохрещі, хрещення Господнє, водохреща, завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. Яра пшениця, яка дає врожай у рік посіву, однорічна. Праздник – тут свято. Зіслати – тут послати, подарувати.
Прочитайте стовпчики слів і виконайте вправу повітряні кульки. Натисніть на паузу і виконайте. Прочитайте уривок тексту, надрукований Незнайком. Виправте помилки та поясніть, які правила він порушив. Потім виконайте вправу сорока й черепаха. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Прочитаємо виразно українську колядку «Добрий вечір тобі, пану господарю». Натисніть на паузу і прочитайте цю колядку самостійно. Виконаємо завдання питайлика. Знайди в тексті й укажи, коли ходили колядувати: уранці, удень, увечері. Так, увечері. У колядці ми бачимо «Добрий вечір тобі, пану господарю». Підкресли в тексті, до кого звертаються колядники? До пана господаря. Поясніть, чому в цій колядці є такі слова? Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Так, бо колядки прославляють народження Ісуса Христа. Які ще колядки та щедрівки ти знаєш? З'єднаємо стрілочками частини речення. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, колядки прославляють народження Ісуса Христа. У щедрівках бажають добробуту господарю й родині. Русальними піснями задобрювали русалок.
Отже, сьогодні на уроці ми пригадали, що таке фольклор. Це усна народна творчість. Дізналися, що таке обрядовий фольклор, на які цикли поділяють обрядові пісні, календарно-обрядові пісні. Читали русальні пісні, колядки та щедрівки. На цьому наш урок дійшов завершення. І я прощаюся з вами до наступного уроку.